Вітчизняні сільгоспмашинобудівники відновлюють обсяги виробництва. На Херсонському машзаводі, приміром, нині знову кипить робота. Попри кризовий рік, окрім комбайнів, з його конвеєра зійшло майже півтисячі жниварок та приставок до них, а два «Славутичі» вперше за стодвадцятилітню історію заводу продали Туркменістану. Нещодавно налагодили співпрацю із Гомсільмашем. Результат – незабаром на херсонських потужностях почнуть випускати нові комбайни.
Предприятие планирует в две тысячи десятом году совместное производство вместе с белорусскими партнерами зерноуборочных комбайнов мощностью восемь и двенадцать килограмм в секунду. Кроме этого, мы интенсивно ведем работы над своим зерноуборочным комбайном производительностью десять килограмм в секунду. Его мы выставим на выставке «Агро две тысячи десять».
Всього у дві тисячі десятому Х М З планує випустити щонайменше триста нових комбайнів та півтори тисячі приставок різного призначення. Поточний рік завдяки розширенню експорту також завершать без збитків.
Мы имеем рост объемов производства по сравнению с две тысячи восьмым годом на уровне восьми процентов и рост объема продаж на уровне одиннадцати-двенадцати процентов.
Знайшов завод покупців і на внутрішньому ринку. Вже у січні тут планують виготовити п'ять комбайнів для Украгролізингу, а ще один на приватне замовлення.
Первый год, что в декабре месяце работаем полным ходом, начали собирать шесть комбайнов. Январь у нас тоже загружен. И комбайны, и приставки, несколько видов техники разрабатываются в дальнейшем.
Такого роду сільгосптехніка на ринку нині затребувана. Лише в Україні для збору врожаю в оптимальні строки бракує понад двадцять тисяч комбайнів. Виробники упевнені, вирішити проблему можна, але для цього, каже голова правління Херсонмашу Олександр Олійник, потрібно, аби держава посилила дію лізингових механізмів та допомогла аграріям здешевити кредити. Х М З, запевняють на підприємстві, готовий до такої співпраці і цілком здатен забезпечити ринок сучасною сільгосптехнікою.
Уходящий год, в общем, для сельхозмашиностроителей Украины был очень сложным и тяжелым. Несмотря на то, что свою работу предприятие начинало очень сложно, на конец года кризис полностью преодолен.